Ну що, дівчатка вийшли подивитися рибок. Да, покормити їх.
Ой, Кузя, Кузя прийшов.
О, Кузя! Диви, який здоровий Кузя! Дивіться, який здоровий Кузя. Дивіться, який здоровий Кузя, диви. Кузьма.
Ну, є маленькі, є, є дорослі.
Ну. Ну як вам? Дивіться, який здоровий, капець. Кузя, Кузя. Та руками не трогай людей, отак давати можеш. Бо Кузя може схватити. Ангелін, Ангелін, дивись сюди. Диви, який красивий. Підпливи ближче, Ангелін. Дивіться. Боже, який класний. Диви, диви.
Я ж розвернулася дихати.
Дивіться, який класний. Дивіться, який Кузя, капець. Ангелін. Люда. Дивіться, який плаває, він до вас поплив.
Поплив, я не бачу.
Ну.
Ангелі, дивись, камні не впади.
Та вон, біля Ангеліни.
А, все, увидела.
Біля Ангеліни якраз.
Увидела.
Боже, диви, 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 він аж наверху. Ха-ха. Кльово. От вони, ці рибки.
Какие глазки у него красивые.
Накормять, ну кормити не можна. Кормити не можна. Що, даєш чи ні їсть?
Ти ж кажеш, не можна.
Та давай. Кузю будемо кормити. Диви, диви, диви. Кузя. Кузю кормим.
Нема?
Ні, ну Кузя класний. Так, добре, поки. Людоня.
А, боїться?
Людоня, що в тебе ж на голові? <laughs> Ой.
Ангелінина кепа.